Всім доброго вечора. Нарешті, нарешті ми отримали наш Каджар дві тисячі вісімнадцятого року комплектації Full Intense на автоматі. Отримали ми його з аукціону в наш пункт е, розподілення логістичного во Франції. Він на автоматі, на безключовому, має фулл оптику, парктроніки вколо, сам паркується, дев'ятнадцять радіус легкосплавних дисків. Автомобіль, до речі, без єдиного підфарбування. Має круїз-контроль, ограничитель скорості, навігаційну систему, Smart Link, Apple CarPlay, все на світі. Безключовий доступ, як бачимо, два ключі, мультикермо, має мінімальні сліди використання. Пробіг автомобіля сто двадцять тисяч кілометрів. Це дуже важливо, це дуже підчеркую. Має такий вмісткий задній відсік. Також має багажник. Е, Багажник потребує чисточку, так як автомобіль в'їздив. Маленьку дезінфекцію, чистку, чистку зробимо. Очікуйте автомобіль наприкінці тижня вже в Україні. Розмитнення, сертифікація B R auto. Місто.